Ми ще раз до вас, я керівник.
Ні.
Дуже приємно.
Ладно,
Запитаєте?
Працівників поліції ще не було? Ми були в кабінеті, не, не бачили, чи приїхали.
Я щось не бачила, я виходила на двір.
Не заходили.
Заходіть.
Дозволите ще раз вам?
Чи почекати? чуть?
Ну, Ситуація наступна. Що ми лише що були між, е, у вашого заступника, ваш заступник сказав, що йому все рівно, що хоч- каже керівник, він навіть не буде представлятися, нічого не буде робити, бо йому е, він вам не підпорядковується лише у деяких випадках.
Хлопці, давайте тако, я вам відповім.
Ну, це така ситуація. Друга ситуація. Актів виконаних робіт нема.
Значить, ну що, нема, нема.
Значить, людина робила незаконні дії.
Ні, ну робимо тако. Я.
Ну, ми лише що ви знімали матеріал, актів виконаних робіт нема.
Значить, дивіться, я підтверджую таке, якщо нема актів виконаних робіт, до неї претензій ніяких нема. Тобто, в даному випадку, нехай споживач, ну, бо я відверто говорю, так як юридично, нехай споживач напише заяву на моє ім'я, що від неї вимагають за те, що не робили, я йому заадресую, надати підтверджуючі документи.
Мгм.
Заступник, ну я не хочу це вникати, що він підпорядкований буде виконувати те, що ми говоримо.
Ну, видите, він каже, що він, е, вибачте, він навіть не хоче представлятися депутатом міської ради.
Дивіться, ко, ко, кожна людина має право говорити, що вона хоче.
Він виганяє нас з приміщення. Ми у вас. У приміщенні, ви, ви, дире- ви, ви начальник газконтори, він нас виганяє з приміщення.
Дивіться. Значить, значить, дивіться. Зна- Значить, він не надав цього, то я, я вам підказую, як це зробити. Ну, не вам, а споживачу.
Ну скажіть, будь ласка, як мають громадяни звертатися до заступника, як він депутатів міської ради виганяє з приміщення?
Дивіться, по, по, про... Проблем ніяких немає в цьому. Тобто, якщо він не дає, не виганяє, значить вона споживач, ну споживач. Ну.
Ми лише що дивилися особову справу, актів виконаних робіт взагалі немає.
Все, значить споживач пише, що
А тоді на підставі чого вони 15 разів приходили відключати газ?
споживач. Ні, ну не відключили ні разу.
Ну як це? Як викли- ми викликали слідчу оперативну групу, де вони казали, що ми відключали.
Спо... Ну не відключили. Факт, факт. Значить, споживач пише заяву, що до мене неправомірно застосовуються дії. Пише на моє ім'я. Такі, такі. Прошу дати мені письмову відповідь.
Ну, ми до вас звертаємося як депутат, як споживач.
Нехай споживач напише. Ну, я... Споживач напише таку, зареєструємо. Встановлений термін, він дасть відповідь письмово. На основі чого таке. Не вийде щось тут, я вам гарантую, ми це відправимо в Франківськ, получиться в Франківськ.
Ну, я просто до керівника до вас звертаюся, ви нас приємно приймаєте нам взагалі, ну, а людина заступником е, дозволяє.
Хлопці, чому я вас приймаю? Тому що я вас бачу е, тих людей, які допомагають працювати.
Які нам ми допомагаємо, ми взагалі допомагаємо, хочемо вирішити ситуацію.
Все. Значить, задача проста. В чому я бачу, я вам відверто говорю, можете це, що є закон, який ми і ви, і я стараюся доводити. Якщо ми показуємо підтвердження, що виконано роботу, є законні нормативні документи, то ви підете і переконаєте того споживача, що ну, від своєї сторони, хоч це не ваша робота, але переконає, що йди плати, бо це є закон.
Ми
Ну, ти, все.
до нас, до нас, зверта, до нас звернулися приватні підприємці, ми лише що розібралися по суті. Нам лише що підняли документи, просто-напросто ваші працівники, ваші.
Не, нема, я ж, ви чули мою, моя відповідь одна. Як нема, нема, якщо нема актів, все, платити не треба.
Я, я зрозумів, ваш нема виконаних, нема актів.
Платиться
Ви можете закликати даного працівника, ми лише що в нього були, який стверджує, що ну, актів виконаних робіт нема, але вони все рівно мусять платити.
не може таке бути.
Ну, Лишень, що нам показував.
На, зна, значить, рішаємо це в тому, що поставити крапку на споживач Довбенчук, конкретно говоримо по ньому, пише на моє ім'я начальнику Косівського відділу таку заяву, які.
Ну ми вас просимо як депутати розібратися, ну, без Довбенчука.
Ну правильно, але нехай це споживач, бо це, ну ні, нехай.
А пан Довбенчук каже, що вже був у вас в кабінеті.
Ну, заяву нехай напише в цьому плані. Що я, е, до мене прийшли представники з відключенням, не надали мені документів. Прошу мені надати офіційно документи, по яких я маю, і підтвердження про оплату. Далі ми це офіційно зареєструємо. Офіційно, я вам кажу, так як є. Побачите візу. Віза буде, я вам покажу тако, віза йому буде, і він офіційно має надати юридично підтвердження копії, що були. Все. Якщо такого не буде, ніхто платити не буде.
Та немає юридичних копій.
Від, значить, нема.
Ну, як він нам, він нам не може надати, вам як керівнику.
Значить, якщо не, якщо не, якщо не, якщо таких нема, то ніхто її не відключить.
От закличте його як керівник, аби він надав. Він не має їх.
Я вам гарантую.
Так тут ситуація по- тут, тут, тут ситуація виходить не в тому, що не відключення.
Давайте ви його зараз викличете і. і... Бо завтра, може, і будуть е, ці акт виконаних робіт.
Просто виходить ситуація, що здійснюють тиск на приватне підприємство. Я запитую, чому 15 разів у місяць були у приватного підприємця працівники газконтори?
Дивіться, е, на, на рахунок цього, скільки 15 раз, раз чи скільки нема встановлено кількості, наприклад, зараз притягнути до чого нема.
15 разів.
Встановлено кодексом, от я що говорю, ну, тобто безперешкодно доступ будь-який.
Ні, я, я все розумію. Ну, але що виходить, що
Тобто він е, тому ж приватному підприємству нема що ховати, якщо він не нарушив, правильно? Ну, якщо він не нарушив, то будь ласка, заходіть до мене провіряти, я не крав газ, я нічого не робив. Приходьте, робіть. Значить, все, і питань нема. Тобто, якщо він, якщо вони зробили якісь дії, ну, наприклад, відключили газ, то за це вони, а незаконно, за це вони будуть відповідати. Тому що згідно цього кодексу, тут не тільки відповідальність е, спо- споживача, а є, а газорозподільної системи, наприклад, відключили газ.
відповідальність несе Я знаю, в мене була від... така сама, така сама. Я знаю, в мене така сама була в рейсі ситуація, що відключили незаконно, незаконно світло, потім ще оплатили штраф е, приватному підприємству.
І якщо відпо- відповідальність несе і ото. Ні, ну, це закон. І ми до цього йдемо ми це. Тому в даному
Все зрозуміло, даних питань немає.
Ви можете викликати свого працівника, щоб підійшов сюди?
я можу виконати, але це
А ну викличте, щоб просто вам людина пояснила, ми просто хочемо.
Так, бо якщо завтра буде викон... акт виконаних робіт, розумієте, ну трошки буде.
Та не може бути акт виконаних робіт, бо не.
та не може. Має бути.
Зараз, зараз на камері, на, на камері, най він прийде, це все скаже, що покаже документи, які, які в нього є.
Ви можете, ви можете закликати людину? Най поясни вам, що немає акту виконаних.
Просто щоб запитань більше не було у глядачів.
Ні, то тут.
Так.
Ну так клич Кабельно.
А я не знаю, де він є.
Ну, набери на мобільний, хай зайде на мене.
Не, не йду.
Ну, тому що я хочу жити по іншому принципу. Якщо він не виконує мої поставлені задачі в межах компетенції, за це він буде відповідати. За те, що він сказав, я не хочу слухати, але він не виконав, то це інше.
Так він не виконав. Ви йому сказали показати нам акт виконаних робіт в присутності нас. Ми це знімали на відеокамеру. Він не виконує ваші вказівки. Він не виконав ваші вказівки, він нас просто-напросто нагнав з кабінету. А що має простий громадянин прийти у газконтору
З села з якої
Так само, я вам гарантую, так само, як і ви, так само просто Ні, ні, я
щось дізнатися? Так само наженуть?
так само наженуть.
спокійно, спокійно. Так само, як ви, так само я, я можу ставити відповідальність під свою, так само, таке саме буде ставлення, наприклад, якщо простий громадянин, таке саме.
Особливо старших людей.
Якщо він не проставить чи мої служби акт виконаних робіт, то його, то його, якщо ну, він, він ще не створив мому, ну, тобто споживач не пострадав, заяви нема.
Ну, Я думаю, ви його притягнете до дисциплінарної відповідальності.
Він не відключив.
От я пострадав як представник влади, я звернувся Як зі зверненням громадян до особи, особа повела себе хамсько.
Так.
Особа нагнала мене з приміщення, нагнала мене з приміщення, сказала, що це приватна власність.
Це не моє, я не хочу.
Ми, я як депутат міської ради, маю повне право заходити в приміщення.
Нема, нема. Ну, так, так.
Приміщення це не є приватна власність. 51% ви знаєте, що це належить.
Ні, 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 ні.
Ну як ні? Тоді виходить, що президент України бреше, що 51% газконтори це приватна власність.
Це НАК «Нафтогаз».
Ну як?
А це облгаз. Ну, ну не в тому річ.
Тасицтво.
Іде питання, м, тут не говоримо про тому, йде про те, щоб навести порядок.
Ну, керівника зараз. Що є. Так.
А ну в тому. Робимо наступний варіант. Якщо ваші якісь дії, тобто ви бачите, що дії його неправильно себе повів і так далі, напишіть на моє ім'я, скажімо, юрист.
Ну, тоді виходить ситуація, що ви, як приватний під- тоді ні один громадянин України не має права заходити в дане приміщення. Якщо він каже, що це є приватне.
А, що? Я не знаю. Володимир Михайлович, е, с- скажіть, ну я просив розібратися по конкретно по Дубенчиці. Надай, е, можна ви, ви надали інформацію, що- за що вона має платити реально, щоб люди пішли з сторони своєї і помогли по цьому.
Ні, ну тут, у принципі, представився чоловік, що він депутат, посвідчення не пред'явив.
Доброго дня. Мо- Можете заходити, це працівники
Не все.
Ну, заходіть.
правоохоронних.
Друге, значить, у вас, якщо є такі питання, ви би мали, хочете в письмовій формі звернутися.
Не.
Я хочу до вас звернутися, встановити, що ви є за особа.
Ви чуєте?
Якщо ви кажете, керівник зобов'язав, би ви показали документи, документи, ва- е, які ви виконав приватний підприємець Довбенчук, правильно?
Чуєте? Ну, по-перше, по-перше, документи не у мене.
Ну вам керівник дав вказівку, вона же є на цьому.
Чуєте? Значить, документи не у мене.
А в кого документи?
У службі, яка виконує роботу.
Лише що ми були внизу у службі, ніяких актів виконаних робіт газконтора не зробила. Але вимагає у приватного підприємця кошти. І Приватний підприємець відмовився платити.
Вам, пока... Вам показали і договір.
За один місяць ви надіслали до приватного підприємця 15 разів перевірку. Остання перевірка була три рази, ми викликали правоохоронні органи. Сказали, що будуть підключати газ. Ми виїхала слідча оперативна група, один, один, одна особа, яка мені тепер показувала документи, знаходилась без службового посвідчення. Були представники депутати міської ради, були представники міліції і розбирали дану ситуацію. Поясніть, будь ласка, ви незаконно вимагаєте у людей кошти, незаконно, бо це є неправомірна вигода. Тобто ви вклали договір між, е, між газконторою і приватним підприємцем, даний договір не виконуєте, а вимагаєте незаконні кошти у приватного підприємця. Це тобто є шахрайські дії або, або, або отримання, показали документи, в яких нема актів виконаних робіт.
Вам, вам тільки що показали документи, що люди, чуєте, в яких люди є роз... приватний підприємець, розписався про виконання роботи.
В яких нема актів виконаних. Добрий день. Покажіть, будь ласка, акти виконаних робіт.
У нас є додаток до договору, підписаний абонентом.
Це додаток до договору. Ми, і нас інтересує акт виконаних робіт.
Так, можете читати, він додається, сума, все, договір читали.
Ми вже читали даний, даний договір. Покажіть мені, будь ласка, що з даного, з даного, з даної ситуації ви виконали, що пан Ду-
От, будь ласка. Є все виконали, що там пише. Є підтвердження.
акти виконаних робіт.
Будь ласка, є наряд завдання.
Підтвердження підписом є то, що ви приходили, перевіряли лічильник.
Не лічильник.
Де?
А що?
Всю газову систему.
Всю.
Читай, читайте там.
Так.
Так, раз.
Читайте про
Читаємо.
Технічні.
Читаємо волі присутності е, працівники. Перевірка щільності внутрішнього будинку газопроводу з кількістю приладів до п'яти. Покажіть, будь ласка, акт виконаних робіт. Продовжуємо далі. Обслуговування опалювального котла з автоматикою. Покажіть, будь ласка, акт виконаних робіт.
Ми на кожну дію не даємо, ми даємо в
Це ви.
Ну дивіться, ви вимагаєте кошти за цю
загальному.
Так от дивіться.
дію. Во пише 33 гривні, 42 гривні, 9,34.
Дивіться. Ви читаєте це?
Включення котла з автоматичним. Ану мені покажіть.
Прошу зняти.
Ану мені керівник, покажіть мені включення котла з автоматичним пристроєм.
Дивіться. Дивіться. Чуєте? Підпис абонента про проведення технічного огляду і одержання інструктажу.
Так. Технічного огляду. Включення котла це є провірка
Це і технічний огляд.
А
технічного огляду?
Так.
так, а я?
Мужчина, ну що ви?
Ну це що?
Включення і проведення, ну це є працівники правоохоронних органів.
Чуєте? Чуєте?
Дивимося далі. Е, Перевірка щільності газопроводу за допомогою контрольної трубки. Демонтаж, демонтаж, там теж демонтаж пише.
Це, це по- чуєте?
Так.
То потім в загальному акті.
Монтаж, покажіть, де акт?
В загальному акті.
Акт покажіть мені, будь ласка.
Ну, а ти мені показував, де ти його?
Кажіть, покажіть мені, будь ласка, хоч один акт.
Рано ти сьогодні.
От дивіться, є позиція
Рано ти.
Ну, це є.
раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. У вас мало бути складено 25 актів.
Це у да- у даного, аб-
Або в одному акті могли виконувати дві чи три роботи. Ну не робіть нас дурними.
у даного абонента,
Не- Це, це один акт пишеться, загальний. Не буде на кожну позицію писати.
Покажіть мені акт, в якому розписався споживач.
у даного абонента, у даного абонента два, два,
Зрозуміло, все. То ми, ви, ви говорите не про.
Ну так, давайте.
дві, два об'єкта, в яких проводилось технічне обслуговування. Два об'єкта, не один. У даному договорі все вказано двома об'єктами.
Скажіть мені, будь ласка, підпис стоїть у договорі на 2016 рік.
І два.
Тобто ви маєте це, це на 2015 рік.
Це на 2015 рік.
На 2015 рік. Коли ви робили дані роботи, назвіть час, дату. Можете мені назвати?
Во.
Ну тут пише.
Так, дивимося. Це є наряд на технічне обслуговування.
Ну.
Пан Довбенчук підписався один раз.
Так.
Все.
Чого?
Ану показуйте далі.
Да, число.
Так, дивимося, де пан Довбенчук. Довбенчук. Показник лічильника.
Це, це підтверджуючи
Показник.
Читайте тут.
якраз, що ми там були і
Це ви.
Бачите, чекайте.
Показник лічильника є підпис.
Ну тут пише підпис про що?
Ви мені покажіть, де зроблена та чи інша дія.
Чуєте? Ну так от якраз і пише.
Що?
Підпис про отримання.
Пише показник лічильника, по- опалювальні печі.
Показник лічильника знімається для того, щоб.
Дивіться, тихо. Конвектори. Дивіться, ви ж казали, що оглядаєте. Будинок, квартира. Конвектор є. Що ви тут зробили? Які дії?
Так от пише вам два котли.
Що два котли? Що пише два котли?
у даного абонента.
Ну а от
Газові прилади.
Наявності.
пише підпис про отримання інструктажу і проведення технічного огляду.
Підпис проведення Ром- е, Роботи. Змазали кран, включили.
От
Це є
Це все
технічно, а це якраз
технічне.
хоче
це є обслуговування.
Ну, що ви розкажете? Це є друге, так? І де є третє?
Це є склад робіт, який входить у то.
І третє є. Пр- е, Приклад котел, три штуки, справний, порушень немає. Це тобто перевірка котла. Ви мені скажіть, будь ласка, у вас що тут пише?
газовий транспорт.
Ну і що пише?
Включання котла. Де це є? Ви включали котел чи ви перевіряли котел?
При, ру- при
Дивіться, демонтаж сигналізатора газового без підключення клапану на перевірку.
Ну а ви вважаєте, що можна перевірити, що.
Тихо, монтаж сигналізатора за газопостачання без відключання та колапсу перевірки. Покажіть мені, будь ласка, хоч один. Організація повірки сигналізатора за газо- загазованості. Покажіть.
даного абонента з
Транспо- Транспортні витрати при використанні транспорту на, скреп... на скрапленому газі.
Ну.
Де це є?
Ну а як туди людина,
Перевірка щільності
А як їде
а, я- а як туди людина
внутрішнього.
транспорт?
мала попасти, як ви собі уявляєте?
Добре. Обслуговування опалювання котла з автоматикою.
Ну.
Нема. Відключення котла.
Ну та от є технічне обслуговування якраз.
Ну яке технічне? Що, ти- одним технічним обслуговуванням де акт виконаний? Що?
Оце якраз технічне обслуговування, яке входить.
Ну, ну ще, ну що ви, ми... з- де підпис? Монтаж сигналізатора загазованості без відключання та клапану пс- організація перевірки сигналізатора загазованості, провірка сигналізатора загазованості, транспортні витрати, опять транспортні витрати.
Так от є підпис. Сигналізатор загазованості.
Ну дивіться, ви лише що казали, що тут транспортні
Чуєте? Сигналізатор
Другий
витрати, а тут ж.
загазованості.
об'єкт, ви бачите, ви читаєте, це є один об'єкт.
Чуєте?
Це незалежності, це Небесної Сотні є слідуючий.
Ну, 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 дивимося. То ви на одному об'єкті, тут є незалежності 73, а тут є незалежності. Це є, мо- це є на незалежності, а це є на якому?
Тут пише,
А це на Майдан Незалежності. Скажіть, будь ласка, то ви взагалі два рази були. Магазин Рибальство. Це тобто ви один раз вийшли, один раз вийшли і зробили на 800 гривень роботу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Як це на 800 гривень робота?
Ну, тож 800, скільки оплачуєте? Оплачує приватний
що є річний договір, річна сума.
Покажіть, не договір.
Ми були. ч-
Це вам, я вам пояснюю, відки у вас цей підпис. Коли ви укладали договір, ззаді даного договору підписалися. А у вас має бути акт виконаних робіт. У вас сидить начальник. Акт виконаних робіт. Гру- Я такий-то, такий-то виконав такі-то, такі-то роботи. Я приватний підприємець, підписуюся, що ви виконали такі роботи. Покажіть, будь ласка, даний підпис. Можете показати? Ні, бо у вас їх немає. Ви сказали, що в бухгалтерії. Де в бухгалтерії?
Бухгалтерія надає вже по, тільки по коштах. Якщо оплачені кошти, то
Як бо ви маєте з актом приходити, вам нам казав керівник, ви з актом маєте приходити. Людина зробила, ви підписалися. Покажіть мені, будь ласка, акт виконаних робіт.
ми додаємо.
У газконторі.
Ми не, ми не отримали.
Ви були, ви були, казали, що відключаєте газ. Я сам це особисто чув. Причина того, що ви мали відключати газ.
Попередження було надано і закінчено.
Ні, було при... Ви говорили особисто, є працівники правоохоронних органів, які були на місці, що ви прийшли відключати газ, тому що дана особа не виконує умови договору.
Так.
А приходиться ситуація, що ви не виконуєте умови договору.
Ну, добре, закінчимо свою розмову. Давайте тут далі.
І перестаньте ходити до приватних підприємців і вимагати у них кошти за те, що ви не робите.
Перше. Ди- Дивіться, перше. Давайте закінчимо тут.
Я вам, от я хочу, щоб ви в присутності людей пояснили, хто ви є, показали своє посвідчення, бо ми викликали працівників правоохоронних органів, щоб вони встановили, що ви за особа і чому ви перешкоджали мені, як депутату міської ради,
Чоловік не дозволяв. Ми просто би не викликали.
Яка ви як посвідчення
заходити в кабінет. Заходити.
Я вас радий бачити, напишіться.
Ну до вас ми, ви, ви з нами культурно поговорили.
посвідчення е, не
Ми.
Е, на яку фамілію має писати Дубенчук е, заяву?
пред'явили.
Заяву на нач... пише на моє ім'я. Ми розберемося, відповідь йому дамо.
Більше підйом то не дивіться,
Якщо йому не сподобається,
Ну, просто щоб
як
давайте якщо йому право.
ви потім показали.
Відключи на закон, нехай відповідає. Все має бути по закону. Значить, пише на мою, на моє прізвище.
Фамілія.
Якщо йому дають відповідь, йому не подобається, є облгаз, пише обласне управління, що йому дали недобру відповідь, він з тим не згідний, і тоді розбереться. Якщо щось не вийшло, ну я розказав найкращий варіант.
Ні.
Якщо не суд, нехай рішає суд.
Ми, як юристи, розуміємо. Все гарно вам дякую.
Так.
Нам дуже
Ваше
Щасливо.
приємно, що ви
Взаємно.
прізвище, ім'я і по батькові.
Корчевий Ігор Тарасович там пише.
Корчевій Ігор Тарас.
Корчевий Ігор Тарасович, так.
Корчевій.
Все, будьте здорові.
Добре, дякую. Все, до побачення.
Щасливо.